Понеділок, 11 квітня, час підсумувати головні події дня, що минає. Найцікавіше вже за мить. У неділю в селі Завадів Стрийського району відбулося вшанування 80-ї річниці з дня смерті героя визвольних змагань, провідника краєвої екзекутиви ОУН Степана Охримовича, закатованого поляками в стрийській тюрмі. Мітинг реквієм відбувся на місцевому цвинтарі біля могил героя, де парох Української греко-католицької церкви отець Степан Горін відправив поминальну панахиду. Сільський голова Михайло Щудло, виступаючи, розповів про життєвий шлях Степана Охримовича. До виступу були запрошені учні місцевої школи та голова районної організації КУН Микола Магас. У заході взяли участь працівники РДА, представники районного КУН, члени Стрийської станиці братства ОУН-УПА та громади навколишніх шкіл. Схожий мітинг реквієм відбувся і у Стрию. Біля пам'ятної могили за героями ОУН відправив панахиду отець Степан Кузишин. Саме тут, на подвір'ї сім'ї Федорків, у 1950 році в нерівному бою з кагебістами загинули референт краєвого проводу ОУН Залізний Василь Шеванюк та надрайонний керівник ОУН Бор Петро Друль. День хорового мистецтва. На вихідних відбувся обласний конкурс хорових колективів старших класів початкових спеціалізованих музичних навчальних закладів Львівщини. Шановне журі, до якого увійшли представники музичних навчальних закладів області, заслужені артисти України, професори, викладачі та знавці хорового диригування. Перед суддями, а також тими, хто прийшов на музичний та співочий вечір, у міському будинку культури виступили вихованці мистецьких шкіл області. Розпочали виступи на сцені учні Стрийської школи мистецтв. Далі свої співочі вміння демонстрували вихованці музичної школи міста Стрия та представники мистецьких навчальних закладів Львівщини. Супроводжував виступ оркестр народних інструментів. Сьогодні президент України Віктор Янукович прибув до Львова. Глава держави ознайомився з ходом реконструкції державного підприємства «Міжнародний аеропорт Львів», а згодом з будівництвом стадіону до Євро-2012. Після цього Віктор Янукович провів розширене засідання регіонального комітету з економічних реформ щодо розвитку спортивної та туристичної інфраструктури в контексті реалізації національного проєкту «Олімпійська надія-2022». Президент запевнив, що держава забезпечить будівництво автомагістралей, які було обіцяно раніше, і водночас зазначив, що розуміє проблему з місцевими дорогами у Львові. Віктор Янукович звернувся до керівництва Львівської області з вимогою назвати прізвище людей, причетних до розкрадання державних коштів, скерованих на будівництво понад 300 недобудованих об'єктів на Львівщині. Окрім того, глава держави поцікавився, куди зникли гроші, виділені на подолання стихійного лиха.
Щоправда, не обійшлося сьогодні і без сутичок. Біля палацу залізничників у Львові відбувся пікет візиту президента України, який намагалися провести націоналісти. Мирний протест переріс у сутичку з правоохоронцями. Вони витіснили пікетувальників, які прийшли із українськими прапорами та закликами «Ганьба». У Львові сьогодні близько 12-ї години надійшло повідомлення про замінування залізничного вокзалу станції Львів. Про це повідомили у МВС України на Львівській залізниці. На місце події було скеровано слідчо-оперативну групу. До прибуття аварійно-технічних служб було проведено евакуацію пасажирів та працівників вокзалу. Нарядами міліції оточено небезпечну зону. Вибухотехніки транспортної міліції здійснили огляд приміщень вокзалу. Вибуховий пристрій шукали з використанням спеціалізованого обладнання. Після обстеження вокзалу та прилеглої території вибухівки не було виявлено. Додамо, що сьогодні також невідомий замінував у центрі Львова ринок Добробут. З початку року у Львові це вже восьме фальшиве замінування. Журнал «Щедрику-ведрику» випустив 35-й номер із вибаченням перед галичанами за статтю, яка вийшла раніше, і розповідала, зокрема, про те, що галичани є сільськими людьми, звиклими мислити на хлопський розум. Редакція журналу попросила вибачення в усіх читачів, а особливо у галичан, за допущені помилки у статті про історію Галичини. За словами редактора, інформація була взята з мережі інтернет, а саме Львівського форуму, а також не на належному рівні, не вивчена та не проаналізована. Усвідомивши свою провину, вони пообіцяли читачам надалі більш серйозно та аргументовно подавати кожен матеріал. Маємо надію, що ви приймете наші вибачення. Нагадаємо, львівським школам від імені Міністерства освіти України рекомендували передплатити журнал «Щедрику-ведрику», в якому принижено мешканців Галичини. На цьому у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті telelan.com.ua. Попереду новини спорту дочекайтесь, я прощаюсь з вами. До завтра, на все добре.
Розпочинаємо новий тиждень свіжою порцією спортивних новин. В студії для вас працює Ігор Тимків. Мої вітання. Будівництво Євростадіону у Львові завершено на 58%. Про це у коментарі журналістам сьогодні повідомив директор будівництва стадіону Євро-2012 Василь Огороднік. За його словами, зараз на стадіоні повним ходом йде будівництво перегородок західної частини, віп-зон, скайбоксів, зовнішніх мереж і доріг стадіону, а також прокладка внутрішніх мереж, кабелів, каналізації і мереж вентиляції. Він зазначив, що відстають від графіка приблизно на місяць, адже стадіон мають здати у жовтні. Огороднік зазначив також, що на сьогодні у них немає проблем ні з фінансуванням, ні з виплатою зарплати. На стадіоні побував президент України Віктор Янукович.
І до теми. Новий стадіон у Львові стане основною ареною Карпат. Стадіон Євро-2012 у Львові будують для Карпат. Таку заяву під час зустрічі з керівниками футбольного клубу зробив губернатор Львівщини Михайло Цимбалюк, повідомляє офіційний сайт львів'ян. Я б хотів зробити те, що не вдалося моїм попередникам. Є добра воля керівникам держави, є бренд, є євро. Стадіон ми будуємо для Карпат, щоб львів'яни не їхали звідси. Мені не байдуже, що скажуть потім про розвиток клубу, який був при нас. На новому стадіоні однозначно мають грати Карпати. Це розуміють всі. Стадіон буде не просто газоном, а культурно-спортивно-мистецьким центром, цитує голову Львівської ОДА 2012 UANet. У свою чергу мер Львова Андрій Садовий ініціював запрошення головного тренера львівського клубу Олега Кононова на будівництво стадіону. Восьминіг Павлик передбачив перемогу «Шахтаря» над Барселоною. У матчі відповіді 1/4 фіналу Ліги чемпіонів між донецьким «Шахтарем» і каталонською Барселоною переможе українська команда. Про це повідомив директор Алуштинського акваріума Віктор Жиленко. За його словами, на результат пророцтва Павлика цього разу, мабуть, вплинула присутність уболівальників «Шахтаря», які приїхали до акваріума зі сковорідкою, повідомляють коментарі. Цього разу будемо вболівати за нашу країну і прогноз Павлика, сказав директор акваріума. Нагадаю, 6 квітня в першому матчі 1/4 Ліги чемпіонів донецький «Шахтар» на Камп Ноу був розгромлений каталонською Барселоною 1-5. Поєдинок у відповідь відбудеться 12 квітня. Захисник збірної Мексики може переїхати в Україну. Центральний захисник клубу «Круз Асуль» і збірної Мексики Хуліо Сезар Домінгес може продовжити кар'єру в Україні. 23-річним футболістом цікавиться український клуб, скаути якого спостерігали за гравцем під час фіналу Ліги чемпіонів КОНКАКАФ, повідомляє Коррео з посиланням на Vision Sport. Представник Домінгеса Даніель Луцці підтвердив, що можливість переходу в європейську команду реальна і що контакти вже налагоджені, але в той час відмовився назвати претендента на футболіста, натякнувши, правда, що він входить в п'ятірку свого чемпіонату, пише Терікон DNUA. І цим повідомленням я завершую спортивний випуск. Дякую, що були з нами. До завтра.
Завтра на Стрийщині знову дощитиме. Атмосферний тиск 730 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 93%. Температура повітря вночі 5-7 градусів з позначкою плюс, вдень плюс 9, плюс 13. Вітер дутиме в південному напрямку 2-3 метри за секунду.